Вправа тисяча сто тридцять. Перше завдання. У двадцять п'ять банок розлили порівну тридцять два кілограми меду. Скільки кілограмів меду налили в кожну банку? Відповідь округліть до десятих. Ну що ж, давайте міркувати. Як нам знайти, скільки налили в кожну банку? Нам треба загальну кількість поділити на двадцять п'ять, тому що було двадцять п'ять однакових банок. Ну що ж, записуємо тоді перше завдання. Перша дія. Отже, треба тридцять два поділити на двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо тридцять два, що ділиться, що ділиться, що ділиться на двадцять п'ять. тридцять два ділимо на двадцять п'ять, це буде один. один на двадцять п'ять це двадцять п'ять. Віднімаємо. тридцять два мінус двадцять п'ять це буде сім. Нам уже прийдеться брати цифри після коми. То ціла частина частки у нас дорівнює одиниці. Дописуємо нуль. сімдесят ділимо на двадцять п'ять, це буде два. два помножити на двадцять п'ять, це буде п'ятдесят. Віднімаємо. п'ятдесят, сімдесят мінус п'ятдесят це буде двадцять. Дописуємо нуль. двісті ділимо на двадцять п'ять, це буде вісім. вісім на п'ять це сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на вісім шістнадцять, плюс чотири це двадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Записуємо, що частка тоді дорівнює одна ціла двадцять вісім сотих. Чого? Пишемо кілограм. Пишемо меду. Налили в кожну банку. В кожну банку. Є. Ну і нам сказано, що відповідь треба округлити до десятих. Давайте будемо округлювати. Записуємо друге. Ну і пишемо одна ціла двадцять вісім сотих. Це наближено дорівнює. Якщо нам треба округлити до десятих, то аналізуємо кількість сотих. Тут у нас вісім. вісім це п'ять і більше, округлюємо вгору, то кількість десятих збільшуємо на одиницю. Тобто це буде одна ціла три десятих. Записуємо в дужках чого? Кілограм.
Є. Ну що ж, з першим завданням ми розібрались, переходимо до другого завдання. Читаємо: між дев'яти командами розділили порівну двадцять п'ять кілограмів призових цукерок. Скільки кілограмів цукерок отримала кожна команда? Відповідь округліть до десятих. Ну що ж, аналогічно тоді записуємо тоді друге завдання, перша дія. Тоді нам треба двадцять п'ять кілограм поділити на дев'ять, тому що всі команди отримали однакову кількість цукерок. Так, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо двадцять п'ять. Давайте десь тут. двадцять п'ять. Що ділиться? Що ділиться на дев'ять. Отже, двадцять п'ять ділимо на дев'ять, це буде два. два на дев'ять це вісімнадцять. Віднімаємо. двадцять п'ять мінус вісімнадцять це буде сім. Ми вже будемо брати цифри після коми. То ціла частина частки дорівнює два. Дописуємо нуль. сімдесят ділимо на дев'ять, це буде сім. сім на дев'ять це шістдесят три. Віднімаємо. сімдесят мінус шістдесят три це буде сім. Знов дописуємо нуль. сімдесят ділимо на дев'ять, це буде сім. І тоді сім на дев'ять це шістдесят три. Віднімаємо. Залишок у нас знов таки дорівнює сім. Ну що ж, ми бачимо, що у нас знову остача залишилась сім, і знову можна додавати нуль, знову буде сімдесят, будемо ділити на дев'ять, знову буде сім, і знову буде остача сім, і так буде повторюватися до нескінченості. Це так званий нескінчений десятковий дріб. Тобто двадцять п'ять неможливо поділити на дев'ять, тобто двадцять п'ять дев'ятих не виразиться якимось певним десятковим дробом. Ну і в такому випадку, як би ми могли записати цю частку, ви ще не вчились, як це записується, давайте запишемо так, що це дорівнює дві цілих сімдесят сім сотих, можна дописати там іще одну, і так далі, я напишу. Так, три крапки, що потім продовжуються сімки. Записуємо в дужках, чого це буде кілограм. Пишемо цукерок. Отримала кожна команда.
Добре. Нам сказано відповідь округліть до десятих. Тобто всі ці сімки, що потім ідуть, їх там може бути мільйон. Вони нам ніякої ролі не відіграють, тому що нам треба округлити тоді до десятих. Записуємо тоді друга дія. Отже, дві цілих сімдесят сім, а потім іще всі ці сімки, які є, нам треба округлити до десятих. Тоді аналізуємо, скільки в нас є сотих. Сотих у нас сім, це п'ять і більше. Тоді ми округлюємо вгору, збільшуємо кількість десятих на одиницю і записуємо, що це наближено дорівнює дві цілих вісім десятих. У дужках записуємо чого? Кілограм. Є? Ну що ж, тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас вийшло наближено одна ціла три десятих кілограм. В другому завданні вийшло наближено дві цілих вісім десятих кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на повторення ділення, на повторення округлення. І тут ми вперше зіткнулися з нескінченим десятковим дробом. На цьому вправу завершено.